Школа, в якій ми зростали і навчалися, це скарбниця нашої духовної культури. Тут створювалося таке середовище, в якому формувалася кожна особистість, яка не боялася йти в життя. Адже тут нас навчали жити, працювати. Ми тут пізнали красу праці і її значимість. Вчилися ми столярної справи, сільськогосподарської справи, взуття, кулінарії. В старших класах ми оприділялися, на який факультет ми будемо опановувати в майбутньому. Я обрала кулінарію. В школі я навчилася готувати їсти, випікати, оформляти столи. Після навчання в школі мені допомогли вступити в Тернопільське перше училище. Школа підготувала мене до життя. Я не боялася ніяких труднощів, тому що нас в школі вчили, як долати труднощі, любити працю, бути добрими, чесними і справедливими. Всьому, що я на сьогоднішній день маю, я завдячую школі, вчителям, вихователям і дирекції.
В цій школі-інтернаті, в Новосільській школі-інтернаті, провчилася я 9 років. 2 роки провчилася я в училищі, вчили мене на швею. Що я можу розказати про цей інтернат? Дякую Богові, що коли були ті часи, був цей інтернат, дуже багато вклали в нас, вчителів, і добра вклали, і навчили нас працювати, як на городі, так і на теплицях. Потім навчили нас і в'язати, вишивати, шити. Пригодилося воно зараз нам в житті. Зараз я після цієї школи-інтернату мене відправили в Тернопіль на роботу на одне підприємство.
Там, де забезпечили мене роботою швеєм, шити спецодяг для будівельників. Ще нас в цій школі навчили бути християнами, ходити до церкви, молитися до Бога, навчили нас святкувати різдвяні свята, навчили нас святкувати Великдень, Пасху. До причастя нас в цій школі нас навчили водити. Дякувати тій школі, що вони нам дали хресних батьків, що був такий час, коли ми нікого не мали, то, в общем, дали нам хресних батьків, щоб в будь-який час, коли буде нам важко, щоб ми могли звернутися до них. І сьогодні ми віримо в Бога і ходимо до церкви, і надіємося на нього, тому що дійсно багато дечого, якби не Бог, то багато дечого би не сталося в нашому житті. Так, багато змін. Ну, дякувати Богові, що Він є Бог-сиріт і Він подбав про наше життя. Надалі продовжує дбати.
Я навчався тут теж в школі в Новому Селі, 9 років вчився. Теж дуже задоволений тою школою, тому що, як кажуть, і вихователі, і вчителі дуже до нас гарно ставилися, навчили нас дійсно до всього, що ми тепер не боїмося до сих пір ні роботи, знаємо, як спілкуватися з людьми, як підходити до людей. Що я дуже, дуже, як кажуть, довольний, бо взяти порівняти другі школи, мені лічно та школа більше сподобалася. Прикладів дуже багато є, їх я не буду перечислювати. Но я тою школою дійсно задоволений, бо тому що я знаю, як до кожної роботи підійти. Воно мені подобається, тому що дійсно я знаю, як і по господарстві, бо то школа знаходиться в селі, і це дуже для нас добре, що воно знаходиться в селі, що ми знаємо, з чого береться пшениця, як її там, наприклад, посіяти, що з чого береться хліб. Маю двох дітей, дівчинку і хлопчика, і тим я дуже тішний, що хоч я цього. І яка моя жінка так само із інтернату, і ми от якось, дякувати Богу, даємо раду. Як би то не було тяжко нам тут жити, бо не маємо батьків, але яка з Божою допомогою ми даємо раду.
Я дочка Кальчук Яніни. Вона тут вчилася, і вона розказувала мені, що її вихователі і нянечки навчали застеляти ліжко, ну, навчали, як жити. Вона їм дуже дякує, тому що якщо б не вони, вона би, ну, вона би не знала, як виживати в цьому світі. Вона вчилася тут 9 років, і після того вона пішла на повара-кондитера в Збараж, в училище.
Там вона провчилася 2 роки, а на третьому курсі вона вже завагітніла мною, ну, і виховувала мене. Я сьогодні дуже рада, що я побувала тут і дізналася, які люди допомогли моїй мамі стати людиною.
Мене звати Сергій. Я вчився, навчався в Новому Селі. Два, десь 3 роки вчився в Новому Селі, на сапожника вчився. Після того я переїхав в ПТУ, в третє училище міста Тернополя. Вчився теж 2 роки і після того я потрапив сюди. Ательє «Територія взуття», магазин. Тут я вже працюю десь в порядках 11 років. У нас там в Новому Селі викладали викладачі, в основному Лариса Іванівна, Костюк Ігор Степанович, майстер. От. Я їм дякую за те, що вони мені дали, навчили, дали мені основну базу. От. Навчили мене жити. Богу дякувати, я не став бомжом, не спився, <laughs> не наркоман. От. Живу, проживаю в гуртожитку в Тернополі. От. Їздив я ще в Київ по взуттю. Дивитися, які там технології, як там затяжки роблять, як там затягують, як там працюють люди. Там техніка теж була нова, у нас була колись стара техніка, зараз у нас є сучасні техніки, нові техніки, завезені від Шведії нові машини. Працюю в великому колективі, задоволений роботою, дружній колектив. Дякую школі, що мене навчили, дали мені можливість, ну, вивчити сапожника. От. Дякую Галині Євгенівні, дякую Ларисі Іванівні, дякую Костюку Ігорю Степановичу, які мені дали можливість, дали мені спеціальність вивчитися на сапожника. І дякую своєму шефові, що я в нього працюю вже, Богу дякувати, 11 років. Ну, Любі Григорівні хочу ще подякувати, Любі Григорівні, Борису Михайловичу також хочу подякувати. Основна моя задача роботи полягає в тому, щоб я особисто клею стілки і довожу взуття до товарного вигляду. Щоб довести взуття до товарного вигляду, треба нарубати стілки, побити логотипи, як ви бачили вже на зйомці, і поваксувати, довести до товарного вигляду. Це воно зараз ще є без стілки, має бути пів устілки тут вклеєно.
А це вже готове взуття. Готове до продажу взуття. До товарного вигляду, точніше, я перепрошую. От. Сілочка зроблена, поклеєна, ну, готове. Тільки залишилася наша робота ще в тому, що її треба в коробку і підписати. І можна відправляти вже її на базар. Це є готова продукція взуття.
Сергію, на сьогоднішній день ти задоволений обраною професією?
Так, задоволений.
Ну. А от цього, що ти заробляєш грошей, тобі хватає на все? Чи ще залишається і щось відкласти, щоб мати собі на якийсь такий трудний час, чи поїхати на море, на відпочинок?
Та відкладаю, я кожного року їжджу на море.
А цього року де ти був?
В Херсоні.
Скільки ти був часу?
14 днів.
Це ти собі своєї зарплати відклав і поїхав, віддихав, так?
Так,
Це ти робиш вже скільки років так?
Ну, скільки років віддихаю?
Так.
Ну, десь 3-4 рази так їжджу.
3-4 вже роки підряд.
Так.
Угу. А живеш ти зараз на даний час в гуртожитку?
В гуртожитку, так.
І що в тебе в гуртожитку є?
Є комп'ютер, є холодильник, мікроволновка є. Там все є. Шафа, одежа.
От якщо би тобі прийшлося, ну, щось поміняти в житті, ти би щось змінив? Чи ти задоволений таким життям, як воно в тебе було і є? Що би ти змінив?
Та змінив би трошки, мати би щось своє.
Щоб мати щось своє. Молодець. Це дуже гарна в тебе мрія, і ти її обов'язково досягнеш, бо тому що ми були цього року у Зборівському районі, у Андрія Сагайдака. Ти пам'ятаєш його?
Може,
І він вже добився, що має своє. Він теж працював у майстерні, але зараз в нього він зробив майстерню свою. І ми віримо, що з твоєю такою працьовитістю, з такою цілеспрямованістю, з таким бажанням ти доб'єшся. Ми віримо в тебе.
Дякую.
Ну, в першу чергу, що я от бажаю Галині Євгенівні, Дар'ї Йосипівні, щоб успіхів, звичайно, в тій нелегкій праці, тому що, звичайно, це така категорія верств населення, такі діти, що вони дійсно знедолені, і в нашій країні дійсно їм щось досягти, розумієте, таке майбутнє для них не дуже є райдужне. І це є тому правда, тому що наше суспільство, ще, на жаль, трохи жорстоке, і тим людям знайти себе в житті не так легко.
І, звичайно, держава, можливо, теж, знаєте, не має такий зараз час. Взагалі, раніше так, можливо, трошки більше було то фінансування, а зараз з тими подіями, я думаю, що ще, напевно, скрутніше становище у вас. І, звичайно, держава, можливо, так і не має такої можливості тим людям, тим дітям зробити належне майбутнє. Тому що, знаєте, Богу дякувати, що, я думаю, все ж таки, знаєте, Господь дає, що, можливо, на їхньому шляху будуть зустрічатися якісь хороші люди, може, якісь хороші роботодавці, які, знаєте, забезпечать, може, роботою, забезпечать, може, житлом. Розумієте, таке, все ж таки, у нас трохи втрачено це все меценатство, але я думаю, що Господь Бог дасть, знаєте, що воно буде відроджуватися з кожним разом. Ну, хочу вам також подякувати, Дар'я Йосипівна, теж за вашого вихованця, який працює вже в мене вже досить довго. Вже, напевно, так, ну, я думаю, він прийшов десь, по-моєму, 20 чимось років, думаю, вже в мене працює більше 6 років. Знаєте, всяке було щось по роботі, якісь так само, може, якісь труднощі були, і все, але нічого, якось, ви знаєте, так як і спеціаліст себе зарекомендував нормально, і так як людина, ну, ми з ним так, Богу дякувати, ладимо, і працює у нас так досить довго. З своєї сторони, я йому чим міг теж допомагаю, допоміг. Вдалося йому, знаєте, теж зробити пенсійне посвідчення. Дитина от на даний час отримує пенсію, має посвідчення пожиттєво. Ну, ще тільки оця одна проблема, що якби хотілося б, що йому щось допомогти, щоб він мав власне житло. На даний час він ще живе в гуртожитку.
Але має все, все в гуртожитку має.
Ну, то